There's a house upon the hill, guiding like a lighthouse. It's a place where you'll be safe to feel our grace, 'cause we've all made mistakes. If you've lost your way, I will leave the light on. I will leave the light on.
Нагородження проводять почесні гості. Кам'янський міський голова Андрій Білоусов, секретар Кам'янської міської ради Наталія Ктітерова, голова Кам'янської районної ради Максим Чехута. 2016 рік, категорія С. Вправи з булавами. Перше місце нагороджується Бойко Крістіна, Акбашева Софія. Друге місце Пупченко Вероніка. Бурхливі оплески для талановитих учасників турніру «Antares Cup». Дякуємо. 2016 рік, категорія С, вправи з м'ячем. Перше місце нагороджується Мартиненко Аріна, Неділько Софія, Сало Вероніка.
І бурхливі оплески для учасниць всеукраїнського турніру з художньої гімнастики «Antares Cup». Дякуємо. 2016 рік, категорія Д. Вправи без предмета. Перше місце Цвігун Софія. Боса Емілія. Русняк Марія. Кисляк Вероніка. Друге місце Налісна Кароліна. Тертишна Анастасія. Григорян Ліліанна. Третє місце Єщенко Вікторія. Дмитрова Соломія. Сіянко Анастасія. Тихоход Анастасія. Бурхливі оплески для талановитих спортсменок. Дякуємо. 2016 рік, категорія Д. Вправи з обручем, перше місце Горна Катерина. Смоленська Марія. Беловецька Діана. Краснокутська Аріанна. Друге місце Сколота Кіра. Ільченко Амелія. Сінельна Єкатерина. Третє місце Китаєва Мирослава. Дашанова Мирослава. Бурхливі оплески талановитим гімнасткам, учасникам Antares Cup.
Дякуємо. 2016 рік, категорія Д. Вправи з м'ячем. Перше місце Чепурнова Анна. Друге місце Псарюк Варвара. І бурхливі оплески. Дякуємо. І подарунками від наших партнерів. Ідея Байріша на обмотку предмета отримує сертифікат Мартиненко Аріна. І безкоштовне відео виступу від D-Media Production отримує Чепурнова Анна. І так, друзі, є також дуже важливі люди на сьогоднішньому турнірі. І це наші судді. І за їх віддану працю ми також хочемо їх нагородити. Судді та тренери, підходьте до нас і отримуйте свої почесні нагороди. Ваші оплески! Дякуємо вам за вашу віддану справу в спорті України. Бурхливі оплески судді та тренери всеукраїнського турніру з художньої гімнастики «Antares Cup».
Дякуємо. А зараз ми запрошуємо наших почесних гостей і учасниць турніру на яскраве загальне фото.
And I will leave the light on.